Так, це люк у підлогу, зйомна створка. Монтажний розмір рахується по всім кутникам внутрішнім. Габаритні полиці по всім чотирьом сторонам накладаються на підлогу. Між рамою і створкою наявний ущільнювач. Оця вся товщина у нас виходить близько 10 мм. Відкриття у нас буде от в таких ключах оцинкованих, закручується в різьбу. Коли різьба закінчується, йде поворот замка і прямо за ключ можна піднімати кришку. Отак. Замок тут отакий. Тобто для закриття кришка просто притискається. Наявні на рамі отакі направляючі, на створці, і на рамі є отвори, щоб якою стороною створка попадала в своє посадкове місце. Ущільнювач іде в комплекті, наклеюється під козирьок сюди по периметру. Так, тут вставлена магнезитова плита, посилена. Тут є таке пониження під клей, тобто сюди заливається клей, клеєва суміш і потім накладається плитка. Такий варіант. Після монтажу залишається, потрібно залишити на 12 діаметром отвір у підлозі. Також в комплекті йдуть отакі заглушки. Вона закручується сюди в отвір, щоб не попадало туди ніякий бруд. І це буде видно тільки оця заглушка отак на плитці. Розміри можуть бути від 20 на 20 до 60 на 60. Якщо вище, то вже можливо, але вже краще на газових підйомниках і на петлі, бо буде тяжко піднімати. Так. От закриття відбувається так. От кришка попала на своє місце і просто притискається. В комплекті два ключа, дві заглушки, ущільнювач.